Президент США Дональд Трамп висловив сподівання, що Росія ухвалить правильне рішення на шляху до припинення війни з Україною. Про це американський президент заявив під час спілкування з пресою у Вашингтоні перед переговорами з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Щодо свого ставлення до пропозиції тридцятиденного перемир'я, в Москві у четвер Путін сказав, що загалом погоджується з цією ідеєю, проте наполягає на тому, що перемир'я має привести до довготривалого миру. Питання завершення війни в Україні в четвер в Москві з російськими посадовцями обговорює спеціальний посланник Білого дому Стівен Віткофф. Про все це маємо можливість поговорити з Юлею Ярмоленко. Вона приєднується до нас з Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, більше доби тривала тиша з боку Росії щодо пропозиції тридцятиденного перемир'я. Нарешті ми почули заяви Путіна. Як на них прореагував Дональд Трамп і що відомо про деталі перемовин американських та російських посадовців?
Наталю, ми знаємо, що принаймні планувалося, що сьогодні спеціальний посланець президента Сполучених Штатів Стівен Віткофф мав би зустрітися із російським президентом Владіміром Путіним. Зараз у Москві вже одинадцята вечора, але наразі ми не маємо офіційних повідомлень про деталі цих перемовин і чи відбулися вони загалом. Що цьому передувало? Ми знаємо, що сьогодні, власне, помічник президента Путіна Ушаков в інтерв'ю російським телеканалам сказав про те, що тридцятиденне перемир'я – це буде ніщо інше, ніж можливість для українських військових перепочинути. А Москва, буцімто, як сказав він, хоче все ж таки тривалого миру, але, безумовно, на умовах Москви і з урахуванням їхніх занепокоєнь. Пізніше ми почули певні ремарки щодо цього і російського президента Владіміра Путіна. Він сказав, що в цілому загалом погоджується із ідеєю перемир'я, але, каже, має дуже багато запитань щодо того, хто буде гарантувати цей режим припинення тиші та інші питання, які він, зокрема, хотів би обговорити з американським президентом Дональдом Трампом. Сьогодні ж Дональд Трамп, американський президент, мав зустріч у Білому домі із Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО. І перед цією зустрічю він, відповідаючи на питання журналістів, сказав, що він не проти або зустрітися із Путіним, або поговорити із Путіним, але він сказав, він хоче швидких рішень. Що ж до перемовин у Москві, то сказав, що наразі він очікує повідомлень офіційних від переговірної групи. Він сказав, що він чує позитивні новини і сигнали, але він каже, хоче дочекатися остаточних кінцевих результатів. Ось, власне, його слова.
We're getting words that things are going okay in Russia. Uh,
Ми чуємо, що справи в Росії йдуть добре, і доки ми не почуємо про остаточний результат, це нічого не означає.
Але зараз відбуваються дуже серйозні дискусії з президентом Путіним та іншими, і сподіваюсь, вони всі хочуть покласти край цьому жаху.
Hopefully, uh, they all want to end this nightmare. You look, I get, I get pictures every week.
Це жах, це жахлива річ.
I get pictures which I almost don't want to see.
Я отримую фотографії щотижня. Мені показують фотографії поля боя, які я майже не хочу бачити. Це так жахливо бачити, як молоді люди лежать, втрачають руки, ноги, голови на полі бою.
Arms, legs, heads laying all over the field.
Це найжахливіша річ, яку ви коли-небудь бачили, і це має припинитися.
That is people with
Наталію, президент Трамп сказав, що Росія, якщо Росія не погодиться на умови перемир'я, про які, власне, домовляється зараз у Москві американська переговірна група, то це буде, каже Трамп, великим розчаруванням для усього світу. Прокоментував сьогоднішні заяви російського очільника, а також і український президент Володимир Зеленський. Він сказав, що заяви Путіна є маніпулятивними, але очікуваними. Він сказав, що російський президент боїться напряму сказати Трампу, що він не хоче припиняти бойові дії. По суті, він не каже остаточного ні, але тільки затягує процес. І український президент закликав Вашингтон тиснути на Москву і, зокрема, запровадити санкції.
Юлю, ми почули, президент Трамп сказав, що відбуваються дуже серйозні дискусії з Путіним. А про які деталі перемовин з українською стороною розповів президент Трамп?
Та, ти знаєш, Наталю, трошки сьогодні, спілкуючись з журналістами, американський президент привідкрив деталі про те, які розмови ведуться і велися із українською делегацією у Саудівській Аравії. Він, зокрема, сказав, що, безумовно, перемир'я, угода про перемир'я – це перший крок. Але вони також говорять із Україною про те, що буде далі, якими можуть бути умови кінцевого миру. І, зокрема, він сказав про те, що обговорювалися різні речі, зокрема, на які поступки може піти Україна, обговорювалися і питання територій, які території Україна може залишити, може повернути, а які не вдасться повернути. І також він сказав, що обговорювалося і питання НАТО. Зокрема, ми знаємо, що українська сторона наполягає на важливості НАТО як гарантії безпеки для України, але те, що ми почули від американського президента, так виглядає, що він дотримується своєї ранішньої позиції про те, що про НАТО Україні варто забути. Давай послухаємо.
would like to see a ceasefire from Russia.
Ми б хотіли побачити, що Росія припинила вогонь, і ми не працюємо у темряві.
Discussing with Ukraine land,
Ми обговорювали з Україною питання території, шматків землі, які будуть збережені і які будуть втрачені, а також інші елементи остаточної угоди.
pieces of land that would be kept, all of the other elements of a final agreement.
Є питання електростанції, дуже великої електростанції.
There's a power plant involved, a very big power plant involved.
Кому дістанеться ця електростанція?
Who's gonna get the power plant?
Кому дістанеться це і це?
Who's gonna get this and that? And so, you know, it's uh, not an easy process.
Отже, це нелегкий процес, але перша фаза – припинення вогню. Обговорювалось багато окремих тем, але ми обговорювали концепцію території.
Phase one is the uh, ceasefire. A lot of the individuals
Тому що ви не хочете витрачати час на припинення вогню, якщо це нічого не означає.
discussing concepts of land, because you don't want to waste time on the ceasefire.
Хтось скаже: дивіться, Ось що ви можете отримати, а ось що ви не можете отримати.
You can get
Вони говорять про НАТО і членство в НАТО, і всі знають, яка на це відповідь.
They discussed NATO and being in NATO, and everybody knows what the answer to that is.
Вони знали відповідь на це питання протягом сорока років, відверто кажучи.
They know that answer for forty years, in all fairness.
Тож обговорювалось багато деталей остаточної угоди.
Uh, so uh, a lot of the details of the final agreement have actually been discussed.
Тепер подивимось, чи погодиться Росія. Якщо ні, це буде дуже невтішний момент для світу.
Now we're going to see whether or not.
Наталію, в офісі українського президента відреагували на заяви про НАТО. Зокрема, сказали про те, що Україна сказала точно в Саудівській Аравії американським переговірникам, що Київ не готовий відмовитися від ідеї членства в НАТО в обмін на мирну угоду. Щодо поступок, на які має піти Росія, ми знаємо, в адміністрації Дональда Трампа кажуть, що Росія має піти на поступки. І сьогодні Дональд Трамп запевнив, що у нього і є важелі впливу на Росію, про які він наразі не хоче говорити, поки тривають перемовини у Москві.
Юля, а що, власне, відомо про деталі зустрічі Дональда Трампа з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте? Які рішення були ухвалені на цих перемовинах?
Я думаю, Наталю, про рішення говорити зарано. Це була більше зустріч для того, щоб узгодити позиції, зокрема із важливих питань, яким чином має продовжувати реагувати НАТО як об'єднання на російську війну проти України. Чи є спільна позиція? Ми знаємо, що Марк Рютте відзначив зусилля американського президента. Він сказав, що завдяки його зусиллям була зрушена з мертвої точки питання мирного врегулювання російсько-української війни. А американський президент подякував, власне, генсеку НАТО за його зусилля для того, щоб НАТО і союзники по НАТО вкладали більше у свою оборону. Тому, по суті, це така спроба узгодити годинники і рухатися далі разом.
Дякую, Юлю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Ми говорили про останні кроки, останні заяви американської адміністрації щодо мирного врегулювання в Україні. Будемо далі стежити за розвитком цих подій, повідомляти вам у наших наступних етерах.